На Рівненській АЕС розробили нове програмне забезпечення під назвою «Досьє». Ініціювали масштабний проект фахівці управління соціальних об'єктів електростанції.
Ідея розробки цієї програми виникла при аналізі е, от часу, який йде на видачу путівок на РОК Біле озеро. При аналізі стало е, очевидним, що велику, великий час, велику кількість часу займає саме вивчення інспектором е, копій документів, сканування.
Щоб прискорити процес надання соціальних пільг та послуг, які передбачені колективним договором компанії, було прийнято рішення створити базу копій документів працівників станції та членів їх сімей.
Ми почали з УСУ. Наше управління займається, крім того, що реалізацією путівок, де потрібні копії різних там документів особистих. О, також це йде квартирна черга, яка поновлюється кожен рік і також завжди носить цілі стоси документів різних. Створення такої бази єдиної, воно полегшить обробку цих документів.
Спрощення процедур надання соціальних послуг призведе до економії часу, а переведення процесів обліку у безпаперовий вигляд – до значного зменшення витрат матеріальних ресурсів підприємства.
З точки зору забезпечення конфіденційності документів, тут працівник може бути повністю спокійний, тому що, ну, по-перше, ці документи, ці скан-копії будуть зберігатися виключно в базі даних В П Р С, яка є захищеною по всім нормам вимог кібербезпеки.
Доступ до інформації будуть мати тільки уповноважені особи, їх дії чітко відслідковуватимуться. Програма «Досьє» розроблена так, щоб унеможливити копіювання і роздруківку документів.
Відповідно, коли працівник надає свої документи для сканування, він однозначно буде підписувати розроблену юридичним управлінням заяву про відповідальність, про дозвіл використання цих копій. З іншої сторони, підприємство бере на себе зобов'язання стосовно їх збереження.
Зараз програмне забезпечення «Досьє» знаходиться у дослідній експлуатації. Для перевірки працездатності програми розпочато процес наповнення бази даних.
Найближчим часом ця програма буде готова вже до промислової експлуатації, і кожен працівник станції може використ-, скажімо, скористатися можливістю надати свої документи для їх сканування.
Про те, коли і яким чином необхідно буде надати копії документів, персонал РАЕС проінформують згодом. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».